У наступному місяці, липні, Nvidia представить найсмачніше з лінійки п'ятдесятої серії R T X п'ятдесят п'ятдесят. За даними інсайдерів, вона отримає вісім гігабайтів новітньої пам'яті G D D R шість і цінник нижче трьохсот баксів. Після R T X п'ятдесят шістдесят з вісім гігабайтами здавалося, що гірше вже не буде, але тут постукали з дна. До речі, зайві CUDA ядра Nvidia теж прибере, залишиться дві тисячі п'ятсот шістдесят, що приблизно на третину менше, ніж у R T X п'ятдесят шістдесят. Щоб ви розуміли, вже сьогодні вісім гігабайтів це впритул навіть для Full H D. Наприклад, Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім на ультра налаштуваннях споживає майже вісім гігабайтів, а на високих і середніх апетит не набагато менший. У дві тисячі двадцять п'ятому році бажано мати мінімум десять-дванадцять гігабайтів, щоб був хоч якийсь запас і не доводилося міняти відеокарту щороку. А скільки відеопам'яті у твоєї відеокарти?